Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо в незвичайну подорож. Космос зберігає багато таємниць і загадок. Космосом ми називаємо той простір, що оточує з усіх сторін нашу планету Земля. А ще космос називають Усесвітом. На вечірньому небі ви можете побачити велику кількість зірок. Усі вони належать до нашої галактики. Наша галактика – це чумацький шлях. Коли ви бачите світлу смужку, що перетинає зоряне небо, то бачите середину чумацького шляху. Юрій Гагарін став першою людиною, яка побувала в космосі. Він 12 квітня 1961 року облетів Землю на космічному кораблі «Восток». Дещо згодом космос відвідали американські астронавти, які висадились на місяць. Перед тим, як люди зважилися полетіти в космос, експеримент із польотом у ракеті провели на собаці. Так лайка стала найпершою живою істотою, яка побувала в космічному просторі. Людина винайшла місяцехід, що самостійно обстежував місяць. Космічні станції, космічні телескопи стають нашими помічниками. Люди працюють в космічних станціях, польоти в космос уже не рідкість. Ми все більше цікавого дізнаємось про Всесвіт.